Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ми продовжуємо з вами вивчення найвживаніших розмовних фраз англійської мови. Адже саме розмовні вислови можуть допомогти вам в будь-якій ситуації. Для того, щоб виразити почуття згоди, незгоди або стриманості, нам також необхідно знання певних виразів та словосполучень. Звичайно, найвідоміші з них yes, що означає так, no – ні і don't know – не знаю. А, наприклад, слово really, яке має безліч значень, в тому числі й не може бути, взагалі може знищити всі відомі аргументи. Але крім цих варіантів є й багато інших способів висловитися. Yes, sure. Так, звичайно. Very well. Дуже добре. Maybe. Можливо. No go, nothing going. Звичайно, ні. It can hardly be so. Навряд чи це так. You are right. Ви праві. Nowhere near. Навіть не близько. Most unlikely. Не схоже на це. Most likely. Дуже схоже на те. Not for a moment. Ніколи в житті. Not a bit, no such thing. Нічого подібного. I believe so, suppose so. Думаю, це так. No doubt. Безсумнівно. Exactly so. Саме так. In a way, to a certain extent. В деякому сенсі. I doubt it. Маю сумніви. I'm afraid so. Боюсь, що так. Naturally. Звичайно. Quite so. Цілком вірно. No way. Ні в якому разі. I agree with you. Згоден з вами.
Ну а для того, щоб ви могли правильно подякувати людині, виразити слова вдячності та виглядати в очах іноземців дійсно ввічливою та вдячною людиною, вам знадобляться наступні вирази. Thank you або thanks. Дякую. Please, будь ласка. Thank you very much. Дуже вам дякую. Not at all. Немає за що. You are welcome, будь ласка. I'm so sorry. Мені дуже жаль. Excuse me, пробачте. Sorry, вибачте. I'm sorry I can't. Вибачте, я не можу. Don't worry about it. Не варто турбуватися про це. I'm glad to see you. Я дуже радий вас бачити. That's okay або it's okay. Все добре. It's very kind of you. Це так мило з вашого боку. No problem. Нічого страшного. You are welcome. Завжди, будь ласка. Thank you anyway. Дякую вам в будь-якому разі. Don't mention it. Не варто дякувати. After you – після вас. May I help you? Чи я можу вам допомогти? This way, please. Сюди, будь ласка. Тож тепер можна впевнено стверджувати, що якщо ви поїдете за кордон, попередньо вивчивши всі ці вислови, то у вас не виникне проблем з спілкуванням із місцевим населенням. Розмовні словосполучення виручать вас у будь-якій ситуації, навіть найскладнішій. Вчіть їх поступово, і вже через деякий час у вас буде вагомий словниковий запас, який допоможе вам не пропасти під час туристичної або ж ділової поїздки. Тож для закріплення давайте повторимо ці фрази ще раз. Yes, sure. Так, звичайно. Very well. Дуже добре. Maybe. Можливо. You are right. Ви праві. Most likely. Дуже схоже на те. I believe so. Думаю, це так. No doubt.
Безсумнівно. Exactly so. Саме так. I'm afraid so. Боюсь, що так. No way. Ні в якому разі. I agree with you. Згоден з вами. Thank you. Дякую. Please. Будь ласка. Thank you very much. Дуже вам дякую. Not at all. Немає за що. You're welcome. Будь ласка. I'm so sorry. Мені дуже жаль. Excuse me. Пробачте. Sorry. Вибачте. No problem. Нічого страшного. You're welcome. Завжди будь ласка. May I help you? Чи я можу вам допомогти? А на цьому ми завершуємо наш урок, тож до наступних зустрічей в ефірі. See you later!